сімнадцятеро українських вояків повернулися з полону бойовиків до Запоріжжя. Майже всі хлопці потрапили у пастку під час відходу з позицій. У бійців зі стрілецької зброї не було жодних шансів проти озброєних важкою технікою терористів. У полоні вони пробули понад два місяці. І сьогодні їх нарешті змогли обійняти родичі. Сльози радості бачив і Яків Носков.
Перемовини щодо звільнення сімнадцятьох бійців з ворожого полону тримали в таємниці до останнього. Про позитивний результат стало відомо лише півтори години тому, але навіть попри це під облдержадміністрацією зібралося принаймні кількадесят людей, які прийшли гідно зустріти героїв. У самообороні досі не розуміють, як звістка про повернення військових розлетілася серед запоріжців. Завдяки сарафанному радіо люди сходяться на площу з прапорами, квітами і шампанським.
А сейчас кого будем встречать, еще не знаю. Героев. Самое главное, что наших украинских героев.
Я бежала только что через площадь и плакала. Ну, просто что это такое чувство материнское. У меня в самой двое детей, трое внуков, и не дай бог.
Автобус з бійцями повертає під шалені оплески. Хлопці зі старту потрапляють в обійми рідних. Рідні зустрічають своїх чоловіків та синів у чужому одязі, брудних, неголених, але все це неважливо. Головне, що повернулися живими.
Ну, были, конечно, такие моменты, да, когда и пролетало, что, может, такое не вернешься домой, ну, как бы. Ну, вот, слава богу, дома уже.
Было очень тяжело. Вы не представляете, как, как тяжело ждать. Неизвестно откуда и за что.
Перемовини із терористами тривали протягом трьох тижнів. З ватажками бойовиків домовлялися колишні афганці з лав Запорізької самооборони.
Про условия переговоров распространяться нежелательно, потому что там еще находится довольно много наших ребят, которые очень ждут, когда их тоже освободят.
Майже усі звільнені з частини внутрішніх військ у Запоріжжі. Більшість потрапили у засідку і опинилися зі стрілковою зброєю проти важкої техніки. Полонених утримували у приміщенні відділку в Сніжному.
На восьмые сутки он вышел на связь. Он с, пере, он, с- он, с, он с перепугу даже вспомнил телефоны.
А, ну, после плена. Не помнил телефон, <laughs> пришлось вспомнить.
Протягом цих сімдесяти семи днів найважчим для Юлі було пояснити доньці, де перебуває тато.
Дочке рассказывала, что папа на работе, что папа в командировке скоро вернется. Вот, покупа, покупали ей подарки от папы, передавали. Вот, папа, папу очень ждет, папу всегда вспоминает.
Командування вже повідомило, хлопцям обов'язково дадуть відпочинок. Чи повернуть їх знову до зони АТО, тут поки не визначились. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Спецкор, два плюс два.